Олександр одружився з дівчиною з багатодітної сім'ї. Сам він був єдиною дитиною, але виріс нерозпещеним і дуже добрим. Мама не могла натішитися на такого сина. В особистому житті їй не пощастило, батько Сашка пішов з її життя, як тільки дізнався, що в них з Антоніною очікується поповнення. І з того часу вони більше не бачилися. Тоня одна виховувала сина, хлопчик ріс не по роках тямущим, але Антоніні доводилося нелегко. Компенсуючи відсутність батька, вона намагалася дати синові не тільки найнеобхідніше, а й по можливості балувала його, купуючи гарні подарунки та модний одяг. Син виріс, отримав непогану освіту, справи його йшли вгору. Працював багато, заробіток був такий, що вже можна було подумати про створення сім'ї. Коли Антоніна дізналася, що в обраниці сина в сім'ї крім неї ще три сестри та маленький брат, та й жили вони небагато, це її дуже насторожило. Олена була найстаршою з дітей. «Синку, ми самі небагаті, звичайно. Я нічого не маю проти великої сім'ї, але я боюся, що на тебе ляже обов'язок допомагати родичам своєї дружини». «Мамо, я одружуюся з Оленою, а не з усією родиною. І нічого страшного, якщо ми чимось будемо допомагати малюкам». «Ну, дивись, сину, жити тобі, просто не хочеться, щоби тобі сіли на шию». Весілля зіграли, і мама як у воду дивилася. Антоніна навіть засумнівалася, чи не дарма їй дівчина не сподобалася. Жили вони разом, молоді вирішили не брати іпотеку, у Сашка заробітки хороші, накопичить трохи. Мама обіцяла допомогти, і навіть вони куплять собі квартиру. На орендоване житло витрачати не хотіли, місця багато в трикімнатній. Антоніні ця квартира від батьків дісталася. І так і жили. Олена до домашньої праці привчена, все сама робила змалку. Поки мама її працювала, дівчина і випере, і приготує, і прибере в будинку, і молодші у неї були завжди під наглядом. Тільки став Олександр помічати, що все частіше дружина до батьківського дому йти стала. То одну сестричку в гурток відвести і зустріти, то з іншою уроки зробити, то братик занедужав, нема з ким залишити. Мама на роботі, а батько ніколи уваги на дітей не звертав. Його заняття на дивані лежати та думати про своє про важливе.
Раз Олена пішла, і Сашко зрозумів. Другий раз пішла – нічого, не питання. А потім уже став невдоволення своє показувати. Добре, що з мамою жили. Вона вечерю нагодує, наготує, а дружині то ніколи. Сидить молодий чоловік щовечора на самоті, ловить на собі сумні мамині погляди і відчуває, що мама думає. А я тебе, синку, попереджала. Але Антоніна мовчала і розуміла, що синові й так зараз не солодко. Прожили вони після весілля мало, а вже склалася така ситуація. І Олені він не може сказати. Намагався кілька разів трохи обуритися, так вона плакати починає. Брат не здужає, ну як він там один? І сестрички ще надто маленькі, вони не самостійні. Олександру і шкода дружину, і водночас як йому жити. Начебто і одружений, а дружина завжди у відсутності. Вона через родичів і на роботу не може влаштуватися, адже як вони мріяли про свою квартирку. Олександр то працює, але з допомогою дружини справа пішла б швидше. Далі більше. Попросила вона один раз гроші. Олена. Сестричці курточка терміново потрібна. Зі старої виросла, а мама не може купити. Ну, гаразд, чоловік погодився. Ну, він ж не скнара, він все розуміє, але так і пішло. То курточку, то чобітки, то на школу гроші здати. Начебто й суми невеликі, але коли регулярно з накопичених дістаєш, то мрія про квартиру стала стрімко відсуватися. Зрештою, Сашко не витримав і прямо спитав у дружини. Дорога моя, а чи не хоче твій тато, мій тесть, сам своїх дітей забезпечувати? Саша, ну ти ж знаєш, що тато без роботи, ніяк не виходить у нього знайти. А чому у тещі вийшло дві роботи знайти, а твій татусь тільки дорогу з кухні на диван знає? Я тебе заміж брав, а не всю вашу родину. А діти підуть, і що ж ми тоді? На квартиру не накопичимо, хоч мама й не лізе у наші стосунки. Але і нам краще одним, і їй відпочинок потрібен. І не треба плакати. Я маю думати про свою сім'ю, я не жадібний, але всьому є розумна межа. Олена розуміла, що вона потрапила до дуже непростої ситуації. Вона знала, що батько навряд чи буде забезпечувати сім'ю, його пошуки тривають не перший рік і жодної допомоги для сім'ї від нього немає, ні фінансової, ні господарської. З іншого боку, їй до сліз було шкода маму та своїх сестричок із братиком. Але й чоловіка вона втрачати не хотіла. Якби не цей сімейний вантаж, не сварки з чоловіком, із цього приводу вони жили б чудово.
Олена за характером була дуже доброю дівчиною, і Сашко як чоловік добрий, але його можна зрозуміти. Як зробити, жінка не знала, але насамперед вона вирішила поговорити з мамою, як би тяжко це не було. Олена вирішила влаштуватися на роботу, і бігати до батьків щодня вона більше не хотіла. Нехай тато встає з дивана і починає дбати про сім'ю сам.